Вже говорили багато чого ми. Задача була, задача була така, щоб зібрати допомогу військовим, а точніше Б Т Р, всі знають, який поїхав туди. Ми до нього, скажімо так, ми фактично під, під нього робили всю роботу під тих військових, які поїхали разом з цим Б Т Р. Коротенько, що зібрано, щоб було зрозуміло, зібрали за чотири дні десь біля десяти тонн харчування, плюс-мінус там сто сорок тисяч гривень. На сьогоднішній, на сьогоднішній момент з цих сорока тисяч, сто сорока залишилось сто сім. Ті кошти пішли на укомплектування цього Б Т Р. Були закуплені респіратори, форма,
Взуття.
взуття, також були бронежилети і, ну, і, і багато іншого. Що ми, які плани на дальше і на майбутнє? Значить, ми з середи до середи готуємося, з середи знову активно будемо займатися далі продовженням збору цієї допомоги, які, ну, яку можуть надати наші е, білоцерківчани. Е, ну і після, по факту цих зборів, я думаю, що ми в п'ятницю закінчимо їх е, і буквально або на вихідних, або з понеділка е, докупляємо те, що нам потрібно, і в понеділок і вівторок, ну, приблизні дати, я кажу, бо зараз точно не можу сказати. Е, знову їдемо туди, де ми були.
Ну, хочу почати з того, що ми, коли виїжджали, і я думаю, що правильно зробили ті хлопці, з якими їхали, це розвідчики, тобто ми, ну, не анонсували цю поїздку і, в принципі, керівництво, я так розумію, зверху військове керівництво не знало, що ми їдемо. От, ми ж їхали без супроводу ВАІ, от, і може це якраз і врятувало нас від таких, як говориться, непредвиденных обстоятельств, які могли з нами трапитися. Один раз по дорозі, в принципі, вже на території Донецької області, ну, от, нас підрізав автомобіль. От, була така десь хвилинна пауза. От, ну, потім вияснилося, що це хлопці з батальйону Донбас.
Ні, Дніпро один.
Ой, ні, Дніпро, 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 я вибачаюсь, да, Дніпро. От, хоча, в принципі, документи в них ніхто не перевіряв, але такий накал якби був. От. Ну, по самій поїздці що? Уже коли ми ближче під'їжджали, нас оділи бронежилети. От, даже по фотографіям можете побачити, деяка зброя у нас була в автомобілі. От, тому що, ну, всяке може, всяке може трапитися. Їхали ми, в принципі, <laughs> козіми тропами. От, не центральними дорогами. Ми самі удивляємося, як там трал з БТРом проходив. Ну, от, і, в принципі, коли ми вже доїхали до определенного населеного пункту, от, не буду називати якого, то есть, якби, там вже произошла розгрузка цього БТРа, от, і він вже пішов якби своїм ходом. А ми вже з гуманітарною допомогою вже поїхали Напряму туди в частину. Що хочеться відмітити, у мене також є відео, от, спілкувались ми з місцевим населенням, ну, от, там жіночка вийшла, от, ми передали їй, ну, відповідне харчування. От, люди, ну, якби настроєні доброжелательно. От, і в них, говориться, ну, набагато спокійніше, коли стоїть українська армія. Тому що казали, коли були представники сепаратистів, от, е, ну, заходили в магазин, брали, що хотіли, ніхто не розраховувався, це казали, що це на розвиток Донецької Народної Республіки. Наші хлопці, на відміну від тих, от, е, платять кошти за те, що вони купують в магазинах. Тобто це вже є різниця між Україною, да, і тим псевдогосударством, яке хочуть створити сепаратисти. От, дуже багато спілкувалися з військовими, ну, з рядовим составом. Зрозуміло, що відношення до керівництва, я скажу прямо, от, неоднозначне. І в першу чергу до керівництва, яке знаходиться в Києві. Чому? Тому що та інформація, яка попадає через соціальні мережі, що, от, наприклад, там надходить якась допомога, от ми телефонуємо хлопцям, вони кажуть, що ніякої допомоги немає. Стосовно командира бригади, от, теж скажу, що він знаходиться в такому, ну, дуже тяжкому становищі, моральному, так, тому що на нього повісили три бригади, от, не одна наша сімдесят друга, а ще дві бригади, і фронт розтягнутий на двісті кілометрів. От, і ви самі розумієте, що керувати цим всім процесом, ну, доволі складно. От, зрозуміло, що під самим кордоном знаходяться наші, ну, якби хлопці, які знаходяться в оточенні. От коли кажуть, що, ну, якби допомога не доходить, то в принципі вона може більше не доходить до них. Чому? Тому що все-таки прорватися туди, ну, нас туди не пустили по определенним причинам. От, а наші розвідники, які туди ходять, ну, кажуть, дуже складно якби туди потрапити, тому що постійно йде обстріл градом зі сторони Російської Федерації. Вони обнагліли настільки, що в принципі заїжджають на територію України, стріляють і ховаються обратно. От, і днем більш-менш все спокійно. На вечір хлопці йдуть ночувати в лісопосадку, говорю, як є, залишають два-три чоловіка в окопах, щоб вони охороняли техніку. От, ну, по принципу, що якщо, не дай Бог, буде обстріл, то це буде менше жертв, чим вони можуть бути. Тому все-таки вся надія на керівництво нашої держави. Ми коли їхали, я в Фейсбуці написав і президенту, і багатьом депутатам України, що все-таки вони переглянули відношення до тих хлопців, які зараз стоять і фактично якби прикривають кордон. Є конкретні пропозиції людей, які там безпосередньо знаходяться. Я маю надію, що все-таки президент Порошенко, керівництво Генерального штабу, ну, дослухається до пропозицій людей, які безпосередньо знаходяться під огнем. Хлопці всі патріоти, повірте мені. От, і коли я задавав запитання, ну а чого ж ти не поїдеш? От, кажуть, а хто буде захищати Україну? Дійсно, там дуже багато патріотів, повірте мені, і Ну, це нас, ну, насправді це герої, це реально герої, хлопці, які там знаходяться. Тому честь і хвала, і, знаєте, з новими силами є ще таке бажання починати збір допомоги для наших хлопців. Зараз, е, ну, ще ну, не вирішили, куди, куди далі будемо збирати, але ще на п'ятій площадці ще стоїть один розібраний Б Т Р. Може, на нього будемо збирати, може, той же самий безпілотник будемо шукати. Ну, безпосередньо то, що треба хлопцям для того, щоб вести бойові дії.
Ми десь були в зоні приблизно двадцять, двадцять кілометрів від границі з Російською Федерацією. В принципі, там, де і дислокується наша частина. Що хочу сказати по тому провіанту, який ми зібрали. От фактично я набирав військового нашого, з яким ми їхали, це В'ячеслав Вовченко. Значить, ситуація така на сьогодні, на зараз. Ту частину провіанту, який він зміг з собою взяти для тих, хто знаходиться найдальше і найглибше, вона пройшла тільки половину шляху від того, де ми його залишили, будемо говорити так. Тобто частина осталася в, ну, в штабі бригади, да? Ну, і вони, напевно, повинні його якось переправляти далі. А частина поїхала з цим В'ячеславом, з БТРом, туди вглиб, де знаходяться, ну, його побратими. Що потрібно далі? Да? Тобто далі, в принципі, і нам потрібно, і іншим волонтерам, які займаються цим. Те, що ми робимо, я думаю, що, ну, нас там з радістю зустрічають всіх. З радістю сприймають нашу допомогу. Хочу, от, наприклад, да, коли ми в'їжджали із одної частини області, і з іншої, на більшості блокпостів, які знаходяться, є білоцерківські хлопці. І всі вони нас раді бачать і чекають. Да? І просили і новий одяг, бо він витирається, і от сьогодні просили і бензопили, і генератори, ну все просять, просять все. І тепловізори, це само собою. Про каски я взагалі мовчу, ми щось не можемо їх знайти зараз, не знаю, може у когось вже якась є інформація, але поки що касок не можна набрати, зібрати ті, які потрібні. Ще питання є, ще питання, і це я хотів би, щоб це питання було на, на загал. А в чому проблема? Зараз дзвонять дуже багато хлопців, які збираються, які збираються завтра йти, ну, воювати. Зараз в Білій Церкві, яких призба-, які, яких вже призвали. В чому ця проблема? У нас, в першу чергу, ми думаємо, що це для нас проблема. Зібрані кошти і зібрані е, якийсь провіант, Чесно, ну, вони зараз у нас просять, дайте нам зараз вдіться тут, в Білій Церкві, із того, що у вас є. Проблема тільки заключається в тому, не знаю, чи наскільки мене зрозуміють, що я маю на увазі, чи не зрозуміють. Ми хочемо допомогти в першу чергу, ну, вибачте за такі слова, але вже не мертвим, а ті, які зараз ще живі, і ще зараз їм потрібно, щоб вони не стали мертвими. Е, ну, д- ну, роз, сподіваюся, що деякі громадяни, да, які завтра підуть, вони зрозуміють, ну, під, з розумінням до цього віднесуться. Але в будь-якому випадку, я думаю, що ми сьогодні поспілкуємося разом між собою і приймемо якісь рішення, можливо, комусь і бу- будемо допомагати. Бо от сьогодні був дзвінок, і людина каже, я себе сам укомплектував всім. У мене є і розгрузки, і одежа, і обув. От мені треба три речі. Це шлем, м, каска, верніше, мені треба бронежилет. Е, Будемо шукати, будемо шукати для нього. І просто зараз таких людей піде дуже багато з Білої Церкви. От ця третя волна мобілізації, скоріш за все, жаль тільки, що волонтерські організації не в силах всіх забезпечити цим. І ще раз ну, хочу, щоб ніхто не, не обіжався, у нас ціль зараз, ми тут збираємо і перевозимо туди. Тобто, хто зараз тут, шукайте виходи, і ми будемо вам допомагати. Е, Але в першочергове завдання – це доставити е, обладнання саме в гарячу.